Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Запрошую на нове передбачення, новий тиждень, понеділок. Що чекає цей тиждень? Які е, неймовірні звершення він чекає, які проблеми він чекає. Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже ж, тобі потрібно поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, і це і буде твоєю вдячністю. двадцять третє по двадцять дев'яте жовтня. Що чекає цей період? Давайте дивитися одразу. Як завжди, ми витягаємо першу карту, це карта Сигніфікатор цього тижня. І зараз дивимося, чи старші аркани, чи молодші. Старші. Слухайте, знову справедливість. У нас з вами був два тижні підряд справедливість, карта випадала. Потім у нас було, якщо не помиляюсь, королева Пентаклів. А тепер знову справедливість. Що це відбувається, люди? Коротше, слухайте. Значить, по-перше, ви всі прекрасно пам'ятаєте, хто перший раз мене дивиться, я спеціально це роблю для вас. Тому що хто мене знає прекрасно, хто дивився до того, наше передбачення, справедливість – це доволі дуже цікава карта. По-перше, це карма. Тобто все, що ви кармічно заслуговуєте, все вам буде повертатися. І на цьому тижні, на жаль, також. Я не люблю цю історію, я люблю карму, я знаю, я люблю карму, щоб вона поверталася до, до моїх кривдників, але я не люблю, коли вона повертається до мене. Тому е, на цьому тижні готуйтеся, що карма буде повертатися до вас. Але це не обов'язково говорить про те, що дуже щось буде погане. Це мені здається, я завжди люблю, знаєте, так драматизувати в тому плані, але я впевнений, що у вас там все буде добре. Е, отже, карта карми, вона говорить про те, що буде кармічно повертатися всі ваші дії для вас. Тобто, якщо ви були чемним хлопчиком і дівчинкою, то буде вам добро, будуть вам подарунки долі. Якщо ж ви не були, були погані, то чекайте каміння і е, лозину під подушку. Е, в цілому ця карта символізує справедливість, доволі буде справедливий тиждень, тобто буде всіх розставляти по своїх місцях. Тобто, якщо вас доля викинула з якогось, е, з якоїсь роботи чи з яких стосунків, пам'ятайте, що ці стосунки більше вам не потрібні. Це для вас буде дуже класний знак для того, щоб ви собі розуміли. двадцять третє число, двадцять третє жовтня. Що чекає цей день? Дивимося. Три карти сигніфікатори беремо. Перша карта у нас випадає четвірка мечів. Це перерва. Е, доволі спокійний буде понеділок, не дивлячись на те, що енергетика дуже активна зараз. Знаєте, і коридор затемнень до двадцять восьмого числа, ну тобто доволі багато чого цікавого. Але хочеться мені одразу сказати, що в принципі ця карта, вона дуже позитивна. Вона має дуже багато таких, знаєте, позитивних аспектів. Це, в принципі, найпозитивніша карта саме мечів.
Але е, це говорить про те, що зверніть увагу на ваше здоров'я, зверніть увагу на, на відпочинок, тобто витратіть час саме на це, не дивлячись на те, що понеділок. Далі, знову мечі, у нас п'ятірка мечів, це говорить про те, що дуже багато аспектів є маніпуляцій. Тобто активізуються маніпулянти, в них з'явиться дуже багато сили, і вами будуть маніпулювати. Тобто, якщо ви відчуваєте, що на роботі чи вдома хтось починає вами маніпулювати, жонглювати, вас шантажувати, може таке бути також. Не ведіться ні в якому випадку, намагайтеся зберегти оцю силу і енергію, тому що вона вам буде потрібна для всього тижня. Якщо маніпулянти, оці енергетичні вампіри, поїдять вашу енергію раніше за завершення тижня, то, ну, на жаль, вам не вистачить реалізувати дуже багато своїх планів. І остання карта, карта ілюзій. Слухайте, слухайте, ну, ну дуже такий гарний понеділок у нас виходить з вами. Розумієте? Карта ілюзій, вона символізує дуже такий складний такий, такий етап життєвий, але це говорить про те, що ви зараз от всі ваші ілюзії, які ви там собі напридумували, все в цьому плані воно буде реалізовуватися. Що, про що я кажу? Тобто всі ваші ілюзії, всі ваші якісь переживання, всі то, що ви собі там накрутили, надумали, оце буде активізуватися. Тобто, дуже уважно слідкуйте за вашим ходом думок, тому що ваші думки будуть надчутливими. І оцей якраз аспект надчутливості думок, він буде вам заважати рухатися по, ваш, по вашому життю. Тому що, ну, по понеділку, скажімо так, в цілому. А тому що карта ілюзій – це те, що ми так називаємо рожеві окуляри, які ми надягаємо і не хочемо бачити правди. Ось е, якраз оці рожеві окуляри треба знімати і дивитися на всі речі, ну, своїми правильними очима. А якщо ви не можете цього робити, то тоді вам Всесвіт в цьому допоможе. двадцять четверте, вівторок, двадцять четверте жовтня. Що чекає в цей день? Так, дивимося. Перше, це король жезлів. Символ в першого короля жезлів – це дуже класний початок, насправді дуже класний початок. І я вам більше скажу, що король жезлів символізує дуже гарну активну енергію, яка символізує е, м, дію. Тобто ви дуже багато, багато маєте виконати. До речі, я вам рекомендую в понеділок ввечері скласти план і у вівторок вже сьогодні е, дивитися, е, виконувати цей план. Тому що в цей вівторок у вас все, що ви зробите, воно трансформується в дуже гарну енергію. Тобто, якщо ви заплануєте там сто завдач, то дев'яносто із них точно зробите. Тому що Всесвіт буде вам у цьому допомагати. Двійка кубків. Дуже класна карта, говорить про гарний союз. Якщо ви планували з кимось союз, або з, е, якусь просто зустріч, або е, побачення, або ще якусь таку історію, це ідеальний для вас день. Ви можете зателефонувати своїй подружці, ви можете запросити свою кохану людину на, на бранч, на сніданок, на, ем, я не знаю, на вечерю, все що завгодно. І це класна карта символізує, що треба проводити час з родиною. Дев'ятка пентаклів символізує, що в цей день птиця удачі буде на вашому боці. Тобто понеділок у нас був такий жахливий, а ось якраз вівторок ідеальний. Тобто всі речі, які ви планували робити формату ем, ем, нова робота, чи ви якийсь новий проєкт хочете запускати, відкривати якийсь бар, ресторан чи м, бізнес, в цей день ідеально буде для цього. Цей день ідеально витрачати гроші на себе, на свою якусь е, внутрішню історію, ну тобто для все для себе, як то кажуть. І вам трансформується, і, до речі, на навчання також можна бізнесу, чи просто на навчання витрачати в цей день, все вам трансформується в десять крат. Тому витрачайте гроші, і, а особливо, якщо ви витрачаєте їх на себе, це взагалі дуже потрібно. До речі, можна витратити на е, похід в салон якийсь, можна витратити на придбання якихось БАДів, вітамінів для себе. Тобто це ж також дуже важливо. Середа двадцять п'ята. Що чекає нас в цей день? Перша карта у нас колесо фортуни відкриває середу. Це просто дуже класно. Я вам скажу, що колесо фортуни – це удача. Тобто дуже багато людей відчує себе щасливчиками. Якщо ви відчуєте, що, ну, наприклад, зранку там е, якась зустріч не відбулася, чи е, щось ви не отримали те, що ви хочете, пам'ятайте, що Всесвіт вам натякнув, що це вам не потрібно. І як би ви зараз не кричали потім мені, Боже, ну я ж так хочу цього. Але, на жаль, Всесвіт, бачите, Всесвіту видніше. Ви довіряєте Богу? Задайте собі питання, то довіряйте Всесвіту також. Бо у Бога є для кожного з нас план. І він чітко його, е, е, до нього йде. Ви ж кажете, Боже, я хочу там, наприклад, багато грошей. Але Бог розуміє, що просто дати вам багато грошей цього недостатньо. Тому потрібні якісь вам, я не знаю, якісь там е, перепони, щоб для того, щоб ви навчилися правильно заробляти ці кошти, і щоб, ну, щоб це не було, ну, просто так. Розумієте? Наступна карта у нас страшний суд, слухайте, вже якийсь друга день, середа якась, а вже стільки багато цікавого відбудеться. Ем, страшний суд – це символ того, що дуже багато чого вийде на середу. А, а, знову ж таки, кармічна історія, дуже багато карми, кармічних зв'язків відбудеться. Це повернення в нові, в старі русла, це повернення в старі знайомства. Тобто ви можете навіть зустріти просто свого старого друга чи подругу і е, в цьому плані себе дуже класно реалізувати. А також це розв'язка кармічних якихось старих е, таких моментів. Тому якщо вам зателефонує колишня чи колишній, то знайте, що в середу саме це дуже кармічна історія, що вам потрібно з ним чи з нею цю карму розв'язати.
І остання карта на середу – Пентаклі. Слухайте, ось якраз середа мені дуже подобається. І вівторок, і середа. Ідеально все. Ідеально. Туз пентаклів. Друзі, для тих, хто не знає, що таке туз пентаклів, це в першу чергу це дуже класна енергія, це дуже це щастя, це удача. Тобто в цей день вам обов'язково повезе. Я знаю, я просто знаю. Їдемо далі, четвер у нас двадцять шосте число. Отже, дивимося, перша карта у нас четвірка пентаклів. Перше, що в четвер у нас буде, четвірка, бачите, четвер, четвірка. І перше, що вам рекомендується, це економити. В цей день намагайтеся не витрачати кошти, мінімально зберігайте їх, тому що вони вам знадобляться або завтра, або в кінці тижня. Але саме важливе, що витрачені кошти в цей день на себе, на свою там родину чи щось таке, воно не повернеться вам. Тобто, ви ж знаєте всі прекрасно, що я вам дні трансформації, тобто дні, коли ви можете повернути собі енергетично кошти, я вам розказую. Але ось в цей день ні. Наступний день у нас, наступна карта, точніше, у нас сімірка, шістірка мечів. Вона символізує в першу чергу важкий такий життєвий етап. І щось вам виведе з вас з зони комфорту. Тобто будете відчувати себе, ну, не дуже добре. Але карта зірки говорить про те, що вихід з зони комфорту призведе вас до нового життєвого шляху, до вашого призначення. Тобто, якщо в четвер ви звільнитесь з роботи, розійдетесь з людиною, ну, будь-що, що може вам здатися негативне, тобто все, що виведе вас з зони комфорту, це все призведе вас у фіналі до потрібного вам результату. Насправді, ось так буває, розумієте? Просто Всесвіта інколи інші плани на вас, інша, інша дорога, але результат буде те, той, який ви хочете. Так, п'ятниця двадцять сьоме, п'ятниця двадцять сьоме. Що у нас тут? Карта місяця перша випадає. Важкий період, важкий період, важкий час. Особливо дивіться на, на ваших друзів. Деякі з них можуть в, виявитися зовсім інакшими. Тобто дуже багато людей, які е, вам будуть здаватися, ну, типу, вони настільки вам знайомі, і що, ну, в принципі, подумати на них нічого поганого не можна, то в цей день ви побачите зовсім іншу картину е, ваших друзів, деяких з них. Тому, якщо ви посваритесь в цей день з кимось, все нормально, це так і потрібно бути. Наступна карта, десятка кубків, це все ж таки карта присвяти вашій родині. В п'ятницю ввечері, в п'ятницю в обід, як ви захочете, коли ви будете вільні. Я рекомендую зробити якийсь сімейний е- вечерю, якусь сімейну. Взагалі зробіть собі таку традицію, там, наприклад, в суботу чи в п'ятницю.
Ви зустрічайтеся родиною, вимикайте телефони і спілкуйтеся. Це дуже класна традиція, яка впевнена, що в вашій родині приживеться сто відсотків. Просто вам потрібно е, однозначно контакт з родиною, розумієте? І третя карта у нас двійка мечів. Вона говорить в першу чергу про те, що є деякі моменти в вашому житті, які, на жаль, ви чомусь не вирішуєте. І якраз п'ятниця буде той день, коли ви їх повинні будете вирішити. Тобто вас буде все для того сприяти, щоб ви нарешті їх вирішили. Субота, беремо знову три карти, субота, двадцять, двадцять восьме число у нас. Дивимося. Перше. Не дивлячись на те, що субота, карта рекомендує зайнятися роботою. Поприбирати в хаті, закрити всі якісь там, може там глажка у вас була, як у мене, я дуже часто залишаю, і в мене оце вона там лежить, може там місяць лежати. До чого я кажу? До того, що вам обов'язково потрібно позакривати ваші якісь ну, плани, які ви ніяк не могли зробити. Змінити лампочку, там, закрити якісь, е, е, там, я не знаю, якийсь отчет, чи щось у такому форматі. Коротше, ви мене зрозуміли. Наступна карта у нас іде знову шестірка е, кубків. Це у нас присвята сім'ї, знову ж таки. Але ми говоримо не сім'ю найближчу, ми говоримо про сім'ю, ну, не те, що найближчу, ми не говоримо не про сім'ю, там, типу, батько, мати, вибачте, чоловік, дружина, діти. Ми говоримо про сім'ю зараз, яка дальня сім'я. Тобто, якщо вам потрібно було щось вияснити, якусь ситуацію з вашою родиною, коротше кажучи, це дуже класний день для того, щоб вирішити всі питання з вашою родиною. Якщо ви посварилися, миріться. І карта башні, будьте обережні, тому що в цей день є ймовірність того, що ви посваритесь з, з близькими людьми. Тому якраз цей день, бачите, як цікаво виходить. Будь ласка, намагайтеся стримувати свої емоції, коли будете зустрічатися з близькими. І останній день – це у нас неділя, дивимося на неділю. Ой, карта Мир – це у нас завершення. Е, всі ваші кармічні історії, які на самому початку були, закриються. Тобто все, що на цьому тижні було, підведуть підсумок у неділю. І це дуже добре. Мені здається, що якраз в цей день відбудеться дуже багато подарунків вам долі, і ви побачите, наскільки змінилося за цей тиждень ваше життя. Хоча, здається, лише пройшов тиждень. Друга карта. Знову ж таки, активізуються маніпуляції, як і в понеділок. Будьте дуже обережні. Будуть з'являтися люди, які будуть намагатися з вас під, під, підживитися вашою енергією. Тому, будь ласка, ні в якому випадку, якщо можете сидіти вдома, сидіть вдома. І, ну, якщо у вас в родині такий маніпулянт живе, будьте дуже обережні. І третя карта у нас відлюдник. Це говорить про те, що ви обов'язково повинні сформувати план на наступний тиждень. Обов'язково, тому що в цей день все, що ви пропишете на наступний тиждень, у вас збудеться з вирогідністю в сто відсотків. А, і остання карта у нас Це карта у нас сигніфікатор всього тижня, завершаюча. І так, ну, десятка е, жезлів. Десятка жезлів – це дуже важкий тиждень. Дуже багато чого зробите, дуже багато чого, про що будете думати, і дуже багато на себе будете брати. Тому що цей тиждень, він хоче закінчити цей період життєвий ваш, і він закінчує, ну, щоб ви розуміли, закінчується коридор затемнень. Тому у вашому внутрішньому стані буде отака історія. Ви будете себе відчувати, начебто, знаєте, не тиждень пройшов, а наче рік, буде так важко. Але я знаю, що ви впораєтесь, і повірте, на, на наступному тижні ви будете казати: Боже, який я молодець, що я зробив оце, оце, і оце, і оце, і все позакривав, і відчуваю себе, ну, просто колосально, начебто звільнився від всього непотрібного. Тому цей тиждень саме, щоб ви звільнилися, бачите, от на цій карті зображена людина, яка несе на собі оці е, такі е, жезли, щоб ви звільнилися від них. Тому цей тиждень буде дуже важкий у цьому плані. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви незламний народ. А незламні – це ви. Я вас дуже сильно люблю і пам'ятайте, що ми зустрінемося з вами вже дуже-дуже скоро. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І хай вам щастить. Па-па!